Leçon 39-40. Переклад тексту. Le garçon – це хлопчик. Pardon, вибачте, monsieur, пане. Vous êtes, ви є, du quartier, з кварталу, тобто ви живете в цьому кварталі. Monsieur. Oui. Да. Pourquoi? Чому ти ставиш таке запитання? Чому? Je suis perdu. Я загубився. Je cherche. Я шукаю. La rue. Вулиця. Des Rosiers. Назва вулиці Розьє. Месьє каже: Tu tournes à. Ти повертаєш на droite. Право, тобто праворуч, а droite перекладається як праворуч. Puis, потім, tu continues, ти продовжуєш. Jusqu'au café, до кав'ярні. Le garçon. C'est, це. Loin d'ici, далеко звідси. Месьє відповідає. C'est, це є. À 2 minutes, 2 хвилинки. À pied. Пішки. Це в 2 хвилинах пішки. Et voilà, merci.